Про сумський бюджет і його перспективи говоримо із заступником сумського міського голови Віктором Волонтерцем. Вітаю, Вікторе Мефодійовичу. І запитання до вас таке. Дірка у міському бюджеті більш ніж у 30 мільйонів гривень. Наскільки це велика проблема і що вона реально означає для життя міста?
Ця дірка в 30 мільйонів – це за 3 місяці. Вона була передбаченою, оскільки при формуванні бюджету 2014 явно було видно, що частина доходна не може бути тією, які нам спущені контрольні показники з держбюджету. І тому ми реально розуміли, що ми такий недобор і у нас він і буде. Але я розумію, що все-таки ця дірка в бюджеті, як ми називаємо, вона в принципі врегульована. Ми можемо вжити відповідні заходи і з допомогою тих змін, які на сьогодні держава нам дає, тобто зміни до бюджету, які прийняті в кінці березня, до державного бюджету, і питання про антикризовий закон, який прийнятий також, дає нам можливість якраз врегулювати деякі питання і дивитись з оптимізмом в майбутнє.
Тобто паніки на сьогодні ще немає. Більший борг ще буде чи не буде?
Я думаю, борг він буде збільшуватись, тому що, дивлячись навіть на ті цифри, які сьогодні доведені, і державний бюджет нам зменшив доходну частину на 42 мільйони і, відповідно, зменшив і видаткову частину, але все одно, будемо казати, як так, дірка в 32 мільйони або непокриття, вона залишається по першому кошику. Це ж ті ж самі 80 мільйонів, як ми планували мінус на початку року, сьогодні 42 перекрито, 32 не перекрито. І тому нам треба якби вперто працювати і надійно працювати на те, щоб цю доходну частину збільшити.
Тобто про колапс у місті ми не говоримо сьогодні.
Ні, абсолютно.
І які найперші кроки треба зробити, щоб далі ця дірка не розширювалася?
Ну, найперші кроки, ще раз повторюю, зробила держава. Крім того, що вона нам зменшила доходну частину, то у нас було вилучення із місцевого бюджету до державного більше 3 мільйонів. Сьогодні держава поправила цю ситуацію, ці вилучення від нас тепер не забирають. Більш того, нам виділяють дотацію вирівнювання в 18 мільйонів. І тому якраз оцей поворот до місцевого самоврядування дає нам можливість з оптимізмом дивитись в майбутнє. А перші кроки, зрозуміло, ми по видатковій частині в зв'язку із антикризовими заходами будемо приймати заходи по зменшенню видатків, які були передбачені для оплати фахівців по соціальній роботі. А це в нас було майже 45 одиниць, які планувалися. І в зв'язку з тим, що держава заблокувала, будемо казати, і зупинила мінімальний рівень заробітної плати і прожитковий мінімум на цей рік, то по попереднім розрахункам наших розпорядників коштів це і дасть відповідну економію, яка дасть нам можливість все-таки виконати завдання і дивитись в майбутнє з оптимізмом.
З одного боку, не дуже радує ця інформація, з іншого боку, дякую за оптимізм, висловлений стосовно того, що колапсу таки не буде. З вами я прощаюся.
Абсолютно не буде.
Глядачам нагадую, інформаційний випуск триває, не перемикайтесь.